Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І Кодекс сержанта Збройних сил України. Насправді невеличка його частина, наскільки я розумію, яку мені передало моє любе командування. Командування батальйону К2. Отже, хто є сержант? Хто є я? Так? Як молодший, але сержант. Сержант – це лідер для солдат, зразок для підлеглих, опора для командира. Честь сержанта – це внутрішня гідність, благородство душі, чистота совісті, бездоганність поведінки на службі та в побуті. Девіз сержанта – честь, відповідальність, професіоналізм. Я, ONISHCHENKO OLEKSANDR Володимирович, приймаючи Кодекс сержанта Збройних сил України, зобов'язуюсь бути патріотом, вірно служити вітчизні, знати і поважати історію держави та українського війська, бойові традиції з'єднання і військової частини, зберігати і примножувати їх, стійко переносити випробування військової служби, бути готовим до виконання завдань там, де цього потребують інтереси вітчизни, захищати і відстоювати інтереси держави зі зброєю у руках, а коли цього потребуватиме військовий обов'язок, стати мужнім воїном-миротворцем. Цікаве формулювання. Бути прикладом у виконанні службових обов'язків, знанні бойової техніки і озброєння підрозділу, дбати про справність власної зброї та зброї підлеглих. Бути лідером, виховувати у собі дисциплінованість, рішучість, самовладання, виявляти мужність та винахідливість, хоробрість, сміливість, наполегливість у досягненні поставленої мети. Турбуватися про підпорядкований особовий склад, його стан здоров'я та побуту, родинне благополуччя, знати професійні та морально-психологічні якості кожного підлеглого. Удосконалювати строєвий вишкіл, рівень фізичної підготовки та особистого професіоналізму. Пишатися військовою формою одягу, належністю до роду військ, бути взірцем акуратності і шляхетства. Я, сержант, особисто несу відповідальність за навченість моїх підлеглих, їх підготовку до виконання завдань. Я завжди буду поважати старших, допомагати молодшим, підтримувати взаємодопомогу та взаємовиручку. Я завжди буду передавати свої знання і досвід підлеглим та зроблю все можливе для того, щоб заслужити їх повагу, довіру і авторитет. Насправді тут мало би бути їхню Як сержант буду зміцнювати армійську дружбу та стану для співслужбовців старшим братом, надійним та авторитетним. Поза службою я буду прикладом взірцевості та ввічливості, пам'ятаючи, що від мене також залежить довіра громадян до своєї армії. Зобов'язуюся оберігати та захищати честь та гідність сержанта, дорожити своєю належністю до сержантського корпусу <clears throat> Збройних сил України. За порушення Кодексу сержанта Збройних сил України я несу моральну відповідальність перед співслужбовцями та відповідальність, встановлену чинним законодавством України. У мене складається враження, що я це мав би читати в більш урочистому якомусь середовищі, будемо казати, перед якимись, напевно, командирами і з якимись підписами. Проте маємо те, що маємо. Головне, що правильно. Головне, що девіз сержанта і мій особистий, відповідно, честь, відповідальність, професіоналізм. І з цим я служу українському народові. Слава нації і смерть ворогам!